Пливе річкою човен, козаченько в ньому, тіло його в ранах тяжких, він пливе додому. Бився він на герці гідно, сили рани підкосили, друзі вірні козаченька в човен положили. Тече річка, тече швидка, хвилі в ній гуляють, браток вітер дме щосили, човен підганяє. Тече річка в рідний край, там його зустрінуть і козака молодого в біді не покинуть. Тече річка, тече кров, з ран наче вода, сили тіло покидають, козака так шкода. Та прибила хвиля човен на берег піщаний. Тут з'явилася дівчина, залічила рани, стоїть човен на припоні, хвиля колихає, а козак свою дружину міцно так кохає.